Доброго дня. Сьогодні ви програли. Що не вдалося в цій грі, які моменти не реалізували та над чим будете працювати, щоб виграти в наступній грі та забрати свої очки?
Да, сьогодні, скажімо так, хотілося виграти. Дуже хотіла команда перемогти. Для цього було зроблено багато і на полі, і до ігри. Але результат такий, що він, скажімо, вроді би ми і не грали. Команда старалася. Якби ми використали всі свої моменти, які в нас було, могла ігра геть зовсім піти по іншому сценарію. Дуже важко, звісно, оцінювати суддівські рішення, коли нам забивався і другий гол, не поставлений пенальті. Будемо переглядати це на відео, дивитися. Але маємо те, що маємо. 5-0. Вітаю Базис з їхньою перемогою. Будемо працювати далі, будемо налаштовуватися на наступні грі. Будемо надіятися, що фортуна до нас повернеться лицем і буде результат. Не за горами, він прийде результат. Тому працюємо далі.
Над чим будете працювати далі? Які саме аспекти вам не вистачило, аби виграти цю гру?
Надо, мабуть, ті моменти, які у нас були, реалізувати. Надо ще додати моментів, щоб навіть якщо ми ці моменти не реалізували, то вони появлялися ще і ще. І тоді буде перемога. Будемо працювати над тим, щоб все більше і більше було моментів і перспектив забити гол. Тоді прийдуть перемоги. Над цим ми будемо працювати.
Дякую.
Я вам дякую.